І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу. І їй даний був ключ від криниці безодньої. І вона відімкнула криницю безодні, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землі вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллі, ані жадному дереву, а тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців. А мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. Події, що розгорнулися після того, як прозвучала п'ята сурма, тут дуже ретельно розглядаються. Це говорить про те, що дані події є дуже важливими у низці Божих покарань грішної землі. Зірка, що впала на землю, це особа, а не уламок зірки. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звернуть увагу на тебе. Чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царства труситись, що він обертав у пустиню вселенну, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Тут зіркою був сатана, якого прогнали з небес на початку періоду великих страждань. І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі Змієм війну, і Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі.